Будинки номер чотири, п'ять, вісім та п'ятнадцять ювілейного кварталу отримали чудову можливість озеленити свої прибудинкові території. дванадцятого жовтня вони висадили саджанці туї, сосни, ялівця та самшита. Кошти на придбання хвойних дерев та декоративних кущів були надані громадською організацією «Наш дім Марганець».
В ходе реализации нашей совместной программы под эгидой э, общественного э, объединения «Наш дом Марганец» э, сегодня мы высаживаем зеленые насаждения, которые улучшат значительно ландшафтный дизайн наших внутридворовых территорий, клумб возле домов. И для этого мы пригласили жителей домов Ж С К и О С Б Б, потому что наша организация объединяет в себе жильцов, которые живут в домах со статусом Ж С К и О С Б Б. Мы э, сами планируем и сами реализуем э, те программы, которые считаем необходимым на территории нашего города. Очень много высаженных э, растений. Самое главное, чтобы за ними потом ухаживали, чтобы они прижились и чтобы э, давали э, красоту и пользу для нашего города.
Жителі ідею створення оригінального ландшафтного дизайну на своїх прибудинкових територіях сприйняли більш ніж позитивно.
Ми сприйняли цю ідею, можна сказати, дуже хорошо, то що якби наші кооперативні будинки – це самі старі будинки в місті. Тобто нашому кооперативу більше, ніж тридцять п'ять років. Тобто озеленення будинків зараз стоїть на першому, у нас на першому місці. Чого? Тому що дерева, які ми садили раніше, вони вже давним-давно постаріли. І частково вже вони попадали то від вітру, то люди вже поспилювали. А зараз ми хочемо озеленити наші будинки. Ми хочемо жити в красивому, здоровому, зеленому, цвітучому місті. Тут виросли ми, тут виросли наші діти, тут виросли наші, ростуть зараз наші онуки. І ми хочемо, щоб наше місто було саме красиве з усіх міст України.
У меня все время такая мысль была, как бы сделать, чтобы у нас было очень красиво в городе, чтобы был самый замечательный. Ну и мы пытались своими э, средствами, усилиями, как могли, там делали всяких машек, там лошадок где-то, там цветочки сажать. То есть мы старались, как могли озеленить. А если уж такой э, клич пошел озеленить город и э, помощь идет бесплатная, ну как же не взяться за это дело? Поэтому наш дом с большой радостью, с большим удовольствием будет озеленять, и привозите нам еще э, зеленые растения, мы будем насаживать, украшать как сможем.
На цьому благоустрій цих прибудинкових територій не завершується. Весною, за словами голови громадської організації «Наш дім Марганець», будуть висаджені інші рослини.